Привіт, друже! Це знову я, Рудольф. Радий бачити тебе. Ух, на ялинці 12 кульок. Оце круто! Друже, я знаю, що діти зазвичай дуже люблять різні смаколики. Давай трошки пограємось. Подивись уважно на зображення смаколиків і запам'ятай їх. А тепер заплющуй оченята. Що змінилося? Не стало цукерок, так. Давай ще раз. Дивись уважно. Заплющуй оченята. Чого не стало? Морозиво зникло. Мабуть, хтось з'їв. Ще раз дивись. Чого не стало? Немає тістечка. І ще раз граємось. Що змінилося? Зникло печиво. Супер, супер, супер! Дуже смачна гра. Друже, а чи знаєш ти, чим я люблю ласувати? Я дуже полюбляю ягоди і гриби, які я можу зібрати на землі. А зараз я хочу тебе попросити приготувати щось смачненьке, щоб воно було схоже на мене, на оленя, мій портрет. Я знаю, ти дуже любиш фантазувати, а батьки тобі допоможуть. Не забудь зробити фото або невеличке відео і надіслати своїм вихователям. Мені дуже цікаво подивитись, що ж в тебе вийде. Ну а зараз пора прощатися. Пока-пока, до зустрічі!